Багато хто вважає, що Меган Маркл стала першою жінкою, яку запросили святкувати Різдво в Сандрінгем до їх офіційного одруження з Гаррі. Але насправді королева Єлизавета вперше порушила королівський протокол саме заради принцеси Кетрін. У 2006 році королева Єлизавета написала тоді ще Кейт Міддлтон листа, в якому вона запросила її Різдва разом з усією родиною. І це було вперше, коли королева запросила неофіційну дружину на святкування такого свята. Але ж Кетрін не святкувала Різдво з родиною до того, як вийшла заміж, скажете ви, і будете праві. Тоді ще Кейт Міддлтон дуже поважливо відмовила королеві Єлизаветі, посилаючись на те, що вона не хоче порушувати традиції королівської родини. Кетрін показала, що готова дотримуватися традицій і чекати, коли настане відповідний час. У листі Кетрін також зазначила, що обидві її бабусі нещодавно померли, і вона б дуже хотіла провести час зі своєю родиною. Так вона й зробила. Замість того, щоб поїхати в Сандрінгем, Кейт вирушила до Шотландії. Кажуть, що королева Єлизавета була неймовірно вражена таким її вчинком і високо оцінила любов Кетрін до своєї родини і повагу до королівських традицій.